Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитись класифікувати предмети по групам. Ось перед вами картина. Лялька, дзига, машинка, кубики, потяг, пірамідка. Подумайте та скажіть, як це можна назвати одним словом? Правильно, іграшки. Ще одна картина. Дуб, каштан, клен, ялинка, береза, тополя. Як це можна назвати одним словом? Так, це дерева. Капуста, помідор, морква, огірок, перець, картопля. Як назвати одним словом? Вірно, овочі. Кровать, крісло, тумбочка, шафа, стільчик, стіл. Так, це меблі. Вовк, їжачок, ведмідь, заєць, лисичка, білка. Вірно, дикі тварини. Чайник, блюдце, ложка, тарілка, чашка, виделка. Як назвати одним словом? Так, це посуд. Піаніно, скрипка, барабан, гармошка, гітара, бубен. Це музичні інструменти. Яблуко, груша, персик, абрикос, слива. Як назвати одним словом? Фрукти. Молодці. Песик, коза, порося, кішка, корова, кінь. Звичайно, домашні тварини. Автобус, машина, велосипед, потяг, мотоцикл, літак. Як назвати одним словом? Правильно, транспорт. Праска, міксер, посудомиючна машина, пилесос, мікрохвильовка, електрочайник. Як назвати? Побутова техніка. Горобчик, голуб, дятел, ворона, синиця, сова. Як назвати одним словом? Птахи. Молодці! А може, хто знає, що ми тут бачимо на картині? О, А, Е, К, Т. Що це? Так, це букви.
Три, один, п'ять, чотири, два. Як назвати одним словом? Вірно, це цифри. Гарно впорались з завданням. Молодці! Так тримати!